При множенні раціональних чисел в першу чергу звертаємо увагу на знак. Оскільки у нас є число мінус 0,5 у квадраті, то від'ємне число в квадраті буде додатнім. Крім того, ми маємо мінус множимо на мінус, ми теж отримаємо в результаті плюс. Тому кажемо, що добуток цих чисел буде число додатнє. Тепер нам треба, значить, перемножити лише їх модулі. Тобто 17,1 другу множимо на 2, помножити, а 0,5 у квадраті – це 0,25 і помножити на 4. Тепер зручно виконати множення. Спочатку 0,25 на 4. Ми можемо це робити, адже працює сполучний закон множення. 0,25 на 4 – це одиниця. Отже, множник одиниця на добуток не впливає. І залишилося 17,1 другу помножити на 2. Можна перетворити 17,1 другу в неправильний дріб. Це буде 17 помножити на 2 і додати 1. Тобто 35 других і помножити на 2. Зрозуміло, що отримаємо число 35. Все достатньо просто.